Дуже складно, коли молодіжна збірна Італії, це ж не тільки молодіжної стосується, має в центрі нападу ось такого футболіста просто як Ньонто. Це говорить про те, що футбольна країна опинилась в великій кризі.
Ну, кажи, великий жопи.
Маючи ось Ну так, маючи ось такий варіант з нападниками. Я просто, ми там в одному чаті недавно про це говорили, і про призначення Гаттузо, там все таке інше, і я там збирав склад, ну кажу, ну це ж нормальна команда, нормальна там не команда першого рівня, збірна, національна збірна Італії, не команда першого рівня, але команда другого рівня, як там Хорватія, Нідерланди, тобто у них може бути щось гарне на турнірі, але якщо ну, щось погане станеться, ти не здивуєшся, подивишся на їхній склад, ну, типу, все нормально. Тому що є там Доннарумма, Барелла, Тоналі, Бастоні, там це гравці топ-рівня. Є там, я не знаю, Ді Лоренцо, там непоганий варіант, там в центрі поля Локателлі, там, припустимо, непоганий, я щас приведу до кінця, і виходить, що збірна Італії можна зібрати непогану команду, окрім нападників. Тому що в нападі є ретегі, який,
А Лу- Лукі Тоні немає.
Ретегі Кінг.
який не є італійцем, який не є італійцем, в принципі, ну, тобто це не вихованець італійського е, футболу. І виходить, що Італія дійшла до того моменту, коли вони не продукують нападників.